Священномученик Олексій народився першого лютого тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року в місті Коломні губернії в сім'ї псаломщика Богословської церкви Миколая Троїцького. Він помер тисяча вісімсот дев'яносто третього року, і його дружина після цього почала працювати проскурницею при одній із міських церков. Вона померла тисяча дев'ятсот третього року. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Олексій закінчив чотири класи духовної семінарії і тисяча дев'ятсотого року був призначений псаломщиком до храму на честь Різдва Христового в село Бесіди Подільського повіту. У тисяча дев'ятсот другому році його висвятили на диякона. тисяча дев'ятсот третього був переведений служити до храму на честь образу Нерукотворного Спаса в село Волинське повіту й оселився в розташованому неподалік села Давидково. дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцятого року диякона Олексія було висвячено на священника до цього храму. двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року загальними зборами парафіян його було обрано настоятелем храму замість покійного священника Колоколова. Обрання це тоді ж було затверджено одним із вікаріїв єпархії. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році отця Олексія заарештували за звинуваченням у підпалі храму, але після триденного ув'язнення його звільнили за недоведеністю обвинувачення. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році храм у селі Волинському влада закрила. Із тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року він став служити в Покровській церкві у Філях. На початку листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року співробітники ен ка ве ес на виконання вказівки радянського уряду про повсюдне знищення духовенства і деяких інших соціальних верств населення, що залишалися ще серед радянського суспільства, допитали чергових свідків, які охарактеризували отця Олексія як людину, незадоволену існуючим ладом і вороже налаштовану до заходів радянської влади. Доказом цьому, на думку свідків, слугувало ревне виконання священником своїх пастирських обов'язків, його намагання просвітити світлом Христовим місцеве населення і те, що він ходив по домівках колгоспників із молебнями і часто служив панахиди на кладовищі, де збиралося тоді безліч людей. Священник, за твердженнями свідків, висловлюючи вголос невдоволення, говорив колгоспникам, що радянська влада гнобить духовенство і вірян та заарештовує священників. сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року співробітники ен ка ве ес заарештували отця Олексія і його ув'язнили в Таганській в'язниці в Москві. Слідству відомо, що ви систематично виявляли невдоволення радянською владою і вели контрреволюційну агітацію. Так, у бесіді з колгоспниками влітку тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року ви говорили, що радянська конституція – це порожній папірець, кого захочуть провести у Верховну Раду, того і проведуть. Ви думаєте, що ен ка ве ес не буде перевіряти, хто як голосує, проголосуєш, а тебе в тюрму. Дайте з цього питання свідчення, зажадав від священника слідчий.
Із радянською конституцією і з положенням про вибори до Верховної Ради я знайомився, відповів отець Олексій. Але жодної розмови і жодних бесід на цю тему про Конституцію і про вибори до Верховної Ради я ні з ким не вів. Розмову, викладену мені в цьому питанні, я повністю заперечую. Слідству відомо, що ви до теперішнього часу в селі Давидково, в будинках колгоспників та на кладовищі без дозволу влади організовуєте і проводите молебні і серед вірян розповсюджуєте неправильні тлумачення про радянську конституцію та про вибори до Верховної Ради. Дайте правдиві свідчення з цього питання. Дійсно, влітку минулого року мною разом із вірянами села Давидково на кладовищі при селі було відслужено панахиди без дозволу місцевої влади. Але крім здійснення релігійних обрядів і служіння панахид, бесід контрреволюційного характеру з віруючими не проводив. На запрошення деяких колгоспників я заходив у домівки і звершував молебні. Були випадки під час престольних свят, коли я ходив по домівках у селі без запрошення. Чи визнаєте ви себе винним у ворожій діяльності проти радянської влади і поширенні серед населення контрреволюційної агітації проти радянської влади та її заходів? Винним себе в контрреволюційній діяльності проти радянської влади не визнаю. Наявні у слідчого відомості, що компрометують мене, я заперечую. двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року трійка ен ка ве ес засудила отця Олексія до десяти років ув'язнення у виправно-трудовому таборі. Наступного дня після вироку слідчий ще раз допитав священника, цікавлячись здебільшого тим, як довго він служить церкві і чи позбавлявся він радянською владою виборчих прав. двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року отець Олексій прибув до одного із таборів на Біломорсько-Балтійському каналі. тридцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року його відправили в Кулойський виправно-трудовий табір в Архангельській області. Священник Олексій Троїцький помер в ув'язненні двадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року і був похований у невідомій могилі.